Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами звернемо нашу увагу на наше дихання. А отже, займемось дихальною гімнастикою. А чи знали ви, як потрібно правильно дихати? Так, угу. Потрібно не забувати, що вдих ми робимо носиком, а видих ротиком. Давайте ще раз. Потрібно звернути увагу, щоб наші плечі не піднімалися вгору, коли ми дихаємо, а наші щічки не надувалися. Давайте ми зараз з вами перевіримо, як ми дихаємо. Ми покладемо одну ручку на наші груди, а другу ручку на наш живіт і почнемо дихати так, щоб у нас рухалася та ручка, яка у нас на животі. У нас в животі надувається маленька кулька. А тепер давайте спробуємо подихати, щоб ця кулька перемістилася трішки вгору і надувалася у нас на грудях. Молодці! А зараз ми виконаємо вправу хом'ячок. Нам потрібно надути щічки і затримати дихання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хлопнули себе по щічках і здули повітря. А зараз ми уявимо себе носорогом, який вдихає повітря однією ніздрею, а видихає іншою. Спробуймо. Молодці! Наступна вправа курочка. Ми, сидячи на стільці, різко піднімаємо руки, вдихаючи повітря, та опускаємо, видихаючи. Наступна вправа футбол. Нам потрібно покласти на край столу легкий предмет – папірець, листочок, і спробувати його здмухнути з іншої сторони. А зараз вправа зігріємо ручки. Давайте уявимо, що ми ліпили снігову кульку, і наші ручки змерзли, тому нам потрібно їх зігріти, вдихаючи в них тепле повітря. При цьому потрібно пам'ятати, коли ми скручуємо губи в трубочку, ми видихаємо холодне повітря. А коли ми видихаємо з відкритим ротиком, повітря стає теплим. До нових зустрічей!